Доброго дня, шановні українці, доброго дня, рідні мої, мовчазні, покірні, які самі копають собі і Україні неньку могилу. Своїми ручками. Ви скажете, я кажу неправду. Та ні. Копають своїми ручками могилу Україні і самим собі тільки тому, що мовчать. Мовчать. А про що ж ви скажете говорити? Говорити про те, що з першого червня пенсія суддів збільшена на чотири тисячі тридцять сім гривень і сягнула сто три тисячі вісімсот шістдесят чотири гривни. Поздоровляю! Нормальна пенсія? Скажіть, як ви думаєте? Нормальна пенсія у наших українських суддів? Я думаю, нормальна. Хай живе український суд. Самий справедливий суд на світі. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.